На даному етапі в офісі вже призначено двох осіб. Це також ветерани. І я хотів би їх представити зараз, які одночасно будуть радниками начальника обласної військової адміністрації. Це Богдан Яциковський, будь ласка, і Юрій Човган.
Екс-голова Тернопільської обласної військово-цивільної адміністрації Володимир Труш, якого було звільнено за корупційні скандали в кінці року, намагається уникнути мобілізації, став ухилянтом. Приїхав до Києва на два дні. Вчора Труша зняли, завдання виконано. Вертаюсь додому. Не дякуйте. Отже, екс-очільник Тернопільської обласної військово-цивільної адміністрації Володимир Труш, за якого просто в буквальному значенні цього слова розцвіла корупція на Тернопільщині, і де
Міша, ти вже приїхав, але ще маєш один шанс хоч якось вийти з тої ситуації достойно. Розказуй, скільки відкатів брали в військовій цивільній адміністрації.